Пан Володимир Козак, Луцьк, урбаніст, операційний директор ГО «Місто Ребут».
Я представляю громадську організацію «Місто Ребут» або «Місто Перезавантаження». Ви могли чути про такі наші проекти, як «Зелений коридор». Ми є офіційними партнерами і допомагаємо просувати Urban Vision Луцьк, урбаністичну візію Луцька. І серед цього ми почали займатися тим, що досліджуємо простір Луцька, об'єкти міської інфраструктури на безбар'єрність. Тут зараз мав би бути слайд, уявіть, де наш логотип і логотип громадської організації «Лунмісто». Це всеукраїнська громадська організація, яка розробила багато мап України, мапа укриттів, мапа об'єктів незламності, і однією з них є мапа «Місто без меж», де можна наносити об'єкти міської інфраструктури різних міст України. Ті об'єкти міської інфраструктури, які зробили хоча б якісь кроки в сторону доступності. І ми, ми, як урбаністи, захотіли спочатку зрозуміти, як з цим справи в Луцьку, і коли ми почали шукати якісь статистичні дані, ну, ми зрозуміли, що їх немає насправді. Навіть дані по Україні, вони дуже різняться, даних по Луцьку немає ніяких. І ми вирішили, що візьмемо все в свої руки. Ми зв'язалися з директоркою «Лунмісто» Анною Денисенко і вирішили, що будемо робити такий проєкт, який називається «Луцьк без меж», де ми, власне, будемо досліджувати заклади, парки, вулиці, об'єкти міської інфраструктури Луцька. В, як це робило «Лунмісто» і як ми перейняли від них цей досвід? Вони разом з спеціалістами з ГО «Безбар'єрність», вони є ініціативними партнерами програми Олени Зеленської «Громада без бар'єрів», розробили спеціальний чек-лист, завдяки якому там міститься порядка тридцяти питань, і це, завдяки цьому чек-листу будь-яка людина, не спеціаліст з архітектури чи дизайну, може оцінити якийсь об'єкт міської інфраструктури на те, наскільки він є безбар'єрним. Вони поділилися з нами цими чек-листами, і ми почали робити такі воркшопи, куди ми запрошували студентів, ініціативну молодь, учасників інших громадських організацій, волонтерів, які ми проводили спочатку навчання, тренінг, потім ми з ними брали певний район, розподіляли відповідальність між кожним учасником і, власне, аналізували об'єкти на доступність. Після цього ми збиралися на рефлексію. Таким чином, ми вже провели більше п'яти воркшопів і залучили близько більше п'ятдесяти волонтерів, перевірили. Наразі на мапі є шістдесят закладів, насправді ми перевірили набагато більше, бо вони проходять ще потім додаткову перевірку від нас, після того, як їх перевіряють волонтери. От, тому скільки точно поки не можу сказати.
І після цього, до речі, учасники воркшопів почали звертатися до нас і просити провести такі тренінги десь в своїх громадах. Це Волинська область, але це інші громади. Зовсім скоро ми будемо проводити трьохденний воркшоп в Підгайцівській громаді в різних селах. От, про це можна було подивитися в наших соцмережах. Ви б могли глянути на ку ар-код потім, але ну, тут немає його. Е, окей. Е, а потім ми вирішили піти ще далі і е, подумали, що було б добре поспілкуватися з людьми з інвалідністю, щоб зрозуміти їхній досвід. Е, щоб зрозуміти досвід, типу, безпосередньо від першого лиця, е, наскільки їм, е, от, наскільки вони можуть зручно чи незручно користуватися містом, власне. І після того, як ми поспілкувалися з багатьма людьми, там ми їздили в реабілітаційні центри різні, знаходили якихось героїв. У нас виникла така спонтанна ідея, яку ми зараз втілюємо в життя, це зняти документальний фільм, де ми розкажемо історії героїв і через їхні історії, через їх життя показати, з якими труднощами вони стикаються щодня. Вони намагаються жити повним життям. По суті, вони живуть повним життям, але, на жаль, всупереч, всупереч всім обставинам, всім перешкодам, які є в них, які, можливо, для нас, для людей, в яких немає інвалідності, або які там не є маломобільними групами населення, які для нас непомітні. І наразі ми зняли вже історії двох героїв. Один, їх двох звати Віталій. Один з них учасник бойових дій, ветеран. В нього насправді прекрасна сім'я, яка дуже його у всьому підтримує. І складнощі, з якими він стикається щодня, ну, це банальна, банальне небажання певних людей, які приймають певні рішення, зробити ж, ж, житло, яке будується, доступним, небажання впровадити якісь ініціативи, навіть якщо житло було не побудов... не, не було побудоване доступним, це можна якось змінити, але ну, до цього відносяться, на жаль, поки не з тою увагою, якою це потребує. Але тим не менш, в нього насправді прекрасна сім'я, його підтримує дружина, діти, в нього чудовий син. Цю всю історію можна буде глянути в фільмі. Тут мало би бути фото його. Та, і інший герой, це теж Віталій, він незрячий. В той же час Віталій є вчителем історії та правознавства, головою ГО «Генерація успішних людей» і ведучий подкастів. Людина живе повне життя, втілює всі свої мрії і побажання. І завдяки цьому фільму ми постараємося втілити ще деякі побажання і мрії наших героїв в життя.
Наразі ми знаходимося ще в процесі дозйомок. Ми шукаємо ще героїв для нашого фільму, тому я хотів би вам показати тизер, який ми підготували на цей форум. Уявіть, що він тут є, я не знаю. Та.
Ну, не страшно.
Та. Загалом, вийшло якось так.
Дуже важлива ваша доповідь, дуже важливу справу ви робите, тому що е, досвід таких людей, життя таких людей, воно е, спонукає людей із е, повними можливостями цінувати життя і ставитись до життя і до своїх можливостей інакше. У мене був досвід такий спілкування в спілці майстрів народного мистецтва із двома вишивальницями із церебральним паралічем. Вони не могли підняти руки особливо, але вони, це дві сестри-вишивальниці, це просто геніальні, геніальні, надзвичайно красиві і цікаві люди. В мене особисто спілкування із ними змінило погляд мій і на життя, і на мої можливості. Так що все, що ви робите, це, незважаючи на, на те, що нема презентації, ми віримо, що це дуже важливий досвід і дуже важлива робота.
Дякую.
Друзі,